Коломия має шанс збудувати в себе новий сучасний плавальний басейн. Про це стало відомо після зустрічі міської влади, депутатів та представників київської фірми «Ювента Груп». Сторони обговорили проектно-кошторисні питання та терміни будівництва об'єкту. Тепер міська влада чекає на конкретні розробки киян та готуватиметься до тендеру. Про що іще йшла мова на зустрічі, детальніше розкаже Богдан Малецький.
Кияни приїхали до міста над Прутом зі своїми пропозиціями. На зустрічі в кабінеті першого заступника міського голови Тараса Яворського вони познайомили присутніх з напрацюваннями фірми у галузі будівництва басейнів та спортивних комплексів. Заступник міського голови зазначив, що ідеї киян мають добре підґрунтя і можуть бути втілені в Коломиї.
Роботи стартували, це можна твердо сказати, тому що і в бюджеті кошти закладені на будівництво басейну, і на сьогоднішній день вже відбулося декілька зустрічей з приводу будівництва, це і з проєктантами, з депутатами. Якраз сьогодні приклад того, що приїхала фірма, проєктна група, яка вже займалася проєктуванням таких басейнів, як ми плануємо спроєктувати і збудувати в місті Коломиї.
Діалог у ратуші проходив конструктивно. Депутати міської ради один за одним вносили пропозиції щодо будівництва басейну. Так Олександр Мензатюк наполягає, щоб у водно-спортивному комплексі можна було б займатися ще й водним поло. А сам підприємець готовий придбати потрібний для цього виду спорту реманент. Депутат Любомир Глушко впевнений, що не варто забувати й про дітей, тому окрім великого басейну повинен бути ще й дитячий. Однак всі обранці одностайні – такий заклад місту потрібен.
Перше за історію роботи в міській раді депутатський корпус напрацював був свої пропозиції, коли приймався бюджет на дві тисячі тринадцятий рік. І саме коли формувалися ці пропозиції, ми заклали в цей бюджет кошти для того, щоб почати будівництво нарешті нового у місті Коломиї п'ятдесятиметрового басейну. Наша пропозиція на певних етапах трохи сприймалася неоднозначно, скажімо так, владою, були різні їхні пропозиції щодо реконструкції старого басейну. Але, слава Богу, ми все-таки не стояли на місці, а депутатський корпус разом з владою рухався вперед, і ми дійшли до тої згоди, що, в принципі, ми готові до початку будівництва нового басейну. Враховуючи, що відбувались попередні наради, то на них ми раніше запропонували, що депутати готові підкласти своє плече і зайнятися пошуком фірм, які займаються будівництвом, проєктуванням таких басейнів. Сьогодні ми бачимо, що депутати не тільки говорять, а безпосередньо працюють. Ми на наше запрошення сьогодні приїхали представники фірми місто Коломия, яка безпосередньо на рівні України займається будівництвом басейнів. І е, я переконаний, що оцей приїзд це буде якраз початком будівництва і втілення в життя е, тих ідей, які ми мали щодо будівництва басейну п'ятдесятиметрового.
Хочеться взагалі привітати, можливо, коломиян, тому що сьогодні великий день, от пізно ми тут, і недаремно, тому що, напевно, вже крапка майже поставлена, і хочеться так сказати, що басейн Басейн буде. Коли буде, ну, скажімо так, не пізніше, щоб просто не говорити про ніщо, не пізніше, як за три роки, але хочеться, щоб він був на протязі двох років, ну, тому що всі мусять бути терміни, витримка має бути всіх процесів будівельних. Це велико значить, тому що це серйозна споруда.
Представники київської фірми «Ювента Груп» готові взятися за проектні роботи вже найближчим часом. Вони виконуватимуть всі роботи по підготовці та будівництву об'єкта. Досвід у фірми є, а проект кияни готові виготовити за п'ятдесят відсотків від його вартості на ринку. Начальник проектного відділу «Ювента Груп» Вадим Лагута каже, що за домовленості басейн в Коломиї збудують за два-три роки.
Мы предлагаем как бы в настоящее время построить пятидесятиметровый бассейн. С шириной пока обсуждается, но будем как бы рассчитывать из потребностей и возможностей. Вот, и к нему необходимую инфраструктуру, которая будет, в общем-то, вписываться в международные нормы и как бы не противоречить нормам нашей страны. Вот. Это будут тренажерные залы, спортивные залы, залы с подготовки пловцов, там, сухого тренинга. Вот. Детский тренировочный бассейн небольшой для маленьких деток, которые должны будут учиться плавать там. Наши проекты работают по всей Украине. Мы делаем, допустим, одни из таких вот, ну, таких же бассейнов. Это берем Днепропетровский бассейн, мы делали реконструкцию полную, то есть мы снимали полностью все оборудование, ставили облицовку, восстанавливали трибуны, восстанавливали рамы и так далее, и так далее. Полностью меняли всю фильтрацию. Это большой бассейн, такой как вот двадцать пять на пятьдесят, нормальный спортивный бассейн, который, ну, полностью отвечает всем международным требованиям.
Депутати після довгих дебатів все-таки переконали міського голову у доцільності будівництва нового сучасного п'ятдесятиметрового басейну. Кияни пообіцяли ж в свою чергу, що спроєктують його та виконають всі геодезійні і топографічні заміри. А опісля тендеру роботи на об'єкті розпочнуться одразу ж. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події ен те ка».